Доброго дня! Мене звати Тетяна і ви на каналі Бібліотека рекомендує. Сьогодні хочу познайомити вас із надзвичайно цікавою та важливою дитячою книгою Олени Альховської та Юлії Єрьоменко «Уроки екомислення маленької По». Це історія про допитливу дівчинку Полінку або просто По, яка разом із друзями вчиться, як берегти нашу планету. Юні герої сортують сміття, економлять воду і електроенергію, допомагають тваринам і доводять, що навіть маленькі вчинки мають велике значення. У книжці вас чекають яскраві ілюстрації, захопливі завдання, кумедні діалоги та безліч простих ідей, які допоможуть зробити світ чистішим і добрішим. Якщо ви любите природу і хочете навчити дітей дбайливо ставитися до довкілля, ця книга саме для вас. І ми, як завжди, чекаємо вас у нашій Зміївській публічній бібліотеці. Пам'ятайте, що читати – це круто, а берегти природу ще крутіше.